Як перевірити, чи є монетизація на YouTube-каналі? Сьогодні покажу, що є можливість дуже просто перевірити наявність монетизації будь-якого каналу. Адже переходимо на канал, на якому хочемо перевірити монетизацію. Далі переходимо в його HTML-код та шукаємо ось такий запис. Цей запис я додам обов'язково в опис до цього відео. Знайшли. Тепер дивимось ось на це значення, тобто це значення параметру value. Якщо false, то це означає, що монетизації немає. Подивимось, наприклад, інший канал. Шукаємо. Як ти бачиш, значення вже true, тобто монетизація точно є. Покажу приклад ще одного каналу, який має багато підписників, є навіть відоси, які набрали багато переглядів, але в якому монетизації немає. Тобто не всякий великий канал отримує монетизацію. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвоніть в колокол або навіть коментуйте. І нехай щастить добрим людям, а недобрим не щастить. Па-па.